Їхав козак за Дунай, сказав: "Дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на що ж мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на що ж мене покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать". Вийшла, ручки заломивши і тяженько заплакавши: "На що ж мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, ясних очей не стирай, мене з війни зі славою собі дожидай. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Не хочу я нікого, тільки тебе одного. Ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай". Свиснув козак на коня, оставайся здорова. Як не згину, повернуся через три года. Свиснув козак на коня, оставайся здорова. Як не згину, повернуся через три года. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходить, лучше було б, лучше було б не любить, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.